Друзі, з вами GORETIM. Вибачте, друзі, за нік, просто я нечайно думав, що типа все, типа я вже буду крутий. Ну, мушу ждать. Називайте мене краще Горетімом. Да, це мій новий скін. І цей раз я покажу, як забрати дві нових секретних карти в Горебокс, тьфу, в Горебокс, в Chicken Gun. Не буду тянути, погнали. Перше, ви заходите в меню і тут бачите тільки одну карту. Да? Ми заходимо на яку-небудь карту. Я, наприклад, візьму мою любиму. І тикайте стандарт. Топ, стандарт, стоп. І маєте зупинитися на топ. Тепер виходите в меню і бачите два секретних карти. Це Big House Full і, ну, ось це. Ці дві карти дуже сильно лагають. Але я можу їх показати. Якщо я включу на ось так, или зроблю менше. Так у мене не буде зовсім лагати. Ну, или ще менше зроблю. Так у мене взагалі не буде лагати. І як ви бачите, ця карта. Друге, якщо ми візьмемо, зайдемо в це, то ви побачите лодки. Всі казали, що їх треба забрати для читів, але ні. Їх можна і так. І в них можна сідати, плавати. І куча нових підсказок на цій карті. Тільки ви заходите, і тут ціла, блін, міфія. Це дом весь із міфів Чікена. Правда, кажу. Куди б ти не зайшов би, тут міфи. Якщо ми візьмемо новий текст, це, ну, не новий текст, звісно, ну, типа ось так. І у нас буде dev текст. Тут написано якби. І плюс пофіксили, що тепер, якщо ми малюємо, типа, яку-небудь, наприклад, ну, я підпишись, наприклад. Все, шрифт повністю поміняли. І саме головне, тут, блін, колір можна міняти. Блін, ну, ось так може. Будь ласка, зробіть. І щоб зробити її ось такою ось сірий. Буду вам вдячний. Или вдячний. Ну, ви поняли, коротше. І, блін, саме головне, що якщо ми напишемо, ну, мій нік, То, типа, і візьмемо, ну, зараз я удалю ось тут відео. І візьмемо ось так, то ми зможемо якби, ну, типа, якби логічно робити. Але це вже нам треба, просто в нас є ось така ось фігня. Можемо взяти, оп, оп, оп. І саме головне, те, що мені прям понравилось, шрифт! Тепер у мене буде ось такий нік, типа оп, оп, оп. Деякі шрифти тут не працюють. Наприклад, ось цей. Или ось цей. А, ну це працює, але він з великої букви. Тут, типа, ось так. О! Що, о, ось такий підійде. Підпишіться на канал. Ну, ладно, я шучу, конечно. Якась фігня. Не знаю, яка. Ну, я не знаю. І друге, саме головне, це якщо ми візьмемо ось це кресло або ось це кресло, то дивіться, і сядемо на нього, то типа ми якби будемо держатися. Так само з тим креслом. Як тут? Ага. Ну, получается, я так тепер буду. Ну ладно, шучу. І так само з великом. Ми беремо, і він уже держиться за ручки. Ну, конечно, майже держиться він. Ну, хоч щось розробник має. Так само з машинами. Якщо ми візьмемо хоч якусь машину, наприклад, ось таку, ось таку, или ось таку, типу, та, що всередині є, то дивіться, ми якогось фіга за руль тримаємося, за руль, за руль. Ну хоч щось, ну хоч щось є. Да, мені дуже йде така машина, да? Йдеш? Вибачте, що говорю через нос, просто я трошки захворів. Ну, тут немає, просто тут немає руля. Ось така ось фігня. І друге, ну якщо ми візьмемо ось замок, ну, він, звісно, закривати нічого не вміє. Типа так, щось тут заспавним. Наприклад, цей чемодан новий, мені він дуже сильно нравится. Для фільмів підійде. І ми станемо, ну, наприклад, ось сюди. І сохранимо цей сервак. І вийдемо. А потім зайдемо на нього. І типу зайдемо.
То в нас будуть під номерками, по-перше. А по-друге, якщо ми сюди зайдемо, то ми вже будемо на тому місці, те, що ми сохраняли. Це дуже прикольна штука. І друге, саме-саме головне. Як получить лодки? Заходимо на нову карту. Це ось ця ось карта. Ну, не ось ця, звісно. На ось цю ось карту. Ой, боже, капець, вона лагає. Скільки в мене FPS тут? О, 27 FPS. І ми маємо піти, типа, там, де кораблі. Ось так ось, от там. Блін, у мене так лагає. Ну, може, якось я зроблю, типа, ну, ось так, наприклад. Йдемо до цього. Беремо портали. Ось такі портали. Уменшуємося до максимуму. І беремо прості портали. Ось так, наприклад. І зайдемо в них. І пошукаємо одну ось це. То в нас буде максимум дві лодки тут. Ось перша, ось друга, я їх вже купив. І піратська. Я не знаю, якогось фіга вона в мене появилась, але я ще не знаю. І ви, якщо, типу, так постріляєте в неї, то у вас будуть, ну, то у вас появляться ці дві лодки. Ось така. І ось така. Ну що, якщо вам понравився цей відос, з вами, ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, всім пока!